Євангелія на щодень, 11 лютого, Лука 20, 45, 21, 4. І коли весь народ слухав, він сказав своїм учням: «Остерігайтеся книжників, що ходять залюбки в довгих шатах, люблять вітання на майданах, перше сидження в синагогах та перші місця на банкетах, що поїдають доми вдовиць і довго моляться для виду, вони приймуть строгіше осудження». Підвівши очі, Ісус побачив, як заможні кидали свої дари до скарбнички. Побачив він також і вдову убогу, що кидала туди дві лепти, і сказав: «Істинно кажу вам, що ця бідна вдова кинула більш від усіх, усі бо вони кинули як дар Божий з їхньої надвижки. Вона ж убоства свого поклала весь свій прожиток, який мала». Ми далекі від мудрості вдови з Євангелії та щедрості її вдовиної лепти. Вона віддала Богові разом із цією лептою все своє життя. Натомість ми зазвичай даємо якусь крихту взяти не з останніх запасів, а з надлишку. Тож не перебільшуємо оцінки нашої щедрості пожертвування на церкву. Христос вважав за потрібне жертвувати кошти на церкву, хоча усвідомлював, що ці гроші часто витрачатимуться не за призначенням. Зрештою, за храмові гроші згодом купили юди зраду Ісуса. А й справді, де не були би люди і не діяли би, там завжди буде і зловживання. Попри те пам'ятаймо, що без пожертв немає євангелізації, до якої ми всі зобов'язані хрещенням і миропомазанням. Господи, навчи мене щедрости євангельської вдови.